MAKA BOX RUMBLE, RUMBLE, oh, MAKA BOX RUMBLE, RUMBLE.
Сьогодні нарешті приїхали призи від MAKA BOX RUMBLE. Турнір був дуже-дуже крутий. Подивимося, що у нас випало за останнє місце. У мене матчапи дуже були прикольні. Було дуже весело. Ми з кожним після кожної гри поговорили, обговорили. Дуже класні люди. Всім рекомендую приймати участь. О, це клас. Дуже круто. Дякую, дякую. Дівчики. У Дончик зразу потрібно до колекції додати. Шарлот Пудінг. Дуже корисна карта в синій декі. І подивимося, що дві рарочки. Всім дякую.
Ну що, я на рандомі отримав футболку з п'ятим гіром Луфі. Кайф. Просто вау. Не я буду носити. <laughs>
Буду носити я.
По-перше, носочки, які, можливо, буду носити в кроксах. <laughs> По-друге, наліпки. Дон з прощанням Віві. Ще у нас Ямато, альтлідер. <laughs> 10 з Луфі. Почнемо з Вінапак. У мене Хітокірі Камазо. Ще відомий кілер. Це спойлер. <laughs> Ой. Хто не дивився, дивіться. Треба дивитися і знати лор One Piece. Але якщо вам впадло дивитися, дивіться у Маки на каналі коротенький лор build. Так, по-перше, ми бачимо Дона. Тому почнемо з Дона. Кайф.
Ми бачимо ще лідера. <laughs> Тому погнали. Готі. Чан. Від Smoke Йонджі. Блобвеб. Не можу прочитати. <laughs> Ще раз не можу. О, Джимбі. Рарка Lord of the Coast і Зевс. Оці всі призи. Дякую.
Так, дякую Владу за організацію чудового турніру. Отримав два ось таких пака. Шановний 22-й гравець, це мало бути твоїм. Так, що у нас тут є? Ой, ё-моё. Так, чудові шкарпеточки. 10 протекторів. О! Опа! Трафальгар Ло. Проксі. Дон. Два стікери. Промочка і бустерочок. І другий. Це вже мій, офіційно мій, за участь. Що у нас тут є цікавого? Шкарпеточки знову. 10 інших протекторів. Кастомний лідер Дофі. Дуже гарний. Кастомний Дон. І два стікери. Так, перший промчик у нас Санджі з ЄБ01 зелений. Ой, сперся. Друга промочка у нас. Ще один зелений Санджі, привіт. Так, отже, і перший бустер. Нема. Так, Рандальф, Фішмен Айленд. Ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. Намі, Сарочка. Другий. О, лідер пак. Ту-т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 у. Ширахоши. Ширахоши і Шарлотовин.
Погнали.
Так, це нагороди за цей.
Опа!
О, це класно.
Найкращий варіант.
Реально. І ну-ка, що тут?
Оу, nice!
О, непогано.
Вітаю.
Сьогодні я забрав посилочку з Maka Rumble Box. Тож давайте глянемо, що у нас прийшло за топ-16.
Що там ще люди отримали набагато гарніші призи, хто пройшов сітку. А також нагадую, що це топ-16. Загалом мені турнір дуже сподобався, бо я нещодавно почав грати сам в One Piece. І це був мій перший такий турік, який я вирішив залетіти, спробувати, подивитися, що в Україні взагалі робиться з One Piece. Та й таке. І загалом дуже дякую Владу Макаревичу за проведення такого класного турніру. Hope, що зможу відвідувати всі, приймати участь. Може, іноді ще й дойду до того, що буду бігти в лайві і грати в лайві. Все, дякую. Це у нас промопак. P11 пак. Кастомний турнірний дом. Дуже класно виглядає, можна тепер ходити вийобуватися в свій житомирський клуб. От такі от сліви на карти. Дуже прикольні. Отакий от журнальчик. І ось такий от носочок.
Мої подарунки за 14 місце. Перший — це шкарпетки від спонсора. Наліпки від спонсора Grand Line. 10 слівів чудових Намі. Один Дон, мабуть, це Віві. Так. Одна промка. О, краса, краса. Вона мені допомогла перемогти, тому це супер. Так, і бустер. Рарка і... О, ще одна пудінг. Це перемога. Дякую, Мака, за Rumble.
Що ви, пані та панове? Зараз буде охеренна розпаковка призів з MAKA BOX Rumble однією рукою. Такого контента ви побачите дуже багато. Так, я зайняв 12 місце, тому Є промопак. Це Санчка. Якийсь іноді десь грається. Так, що у нас тут ще є? Є бустерочок. Опа. Ха, лол. Лол А. Мача. Little Саді. Правильно казати CD. Топ Нот Нептунінова. Це мака. І HG не цікавить. Blue Hole. Ащикидим. When two men are fighting, the last thing I need is some half-hearted assistance. Бля, майже не помістилося. Мегало. Це я цією декою грав на Макабоксі. Мегало. <clears throat> Ще один чел якийсь. Так, Дол і Шимбе СРК. Не лідер паки, тому на тому дякую. Що у нас тут ще є? Опа! Єбучка маки. Який курить. Панове, курить вредно. Не куріть. Так, що тут ще є? Є ще такий кастомний Маршал Ді Тіч. Блять, ще один мака. Ще одного маку мені засунули. Дивіться. Цілих три маки. В призах. Кайф. Ще стікери з Гранлайна. 10 ось таких от слівів для дончиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще носочки. Зуб. Зуб, снеп, задбек. Зуб даю. О, це, в принципі, все. Не дякуйте за контент. Мені, дякуйте Макі. Всім дякую. Па-па.
У мене 10-те місце. Улов leader pack з двома рарками. І давайте глянемо tournament pack. Кака. Дякую за турік.
Так, перше, я собі абсолютно випадково, рандомно, чесно, дістала чопера. <laughs> Я ось такий плюшевий, красивий, дуже к'ютик і піде до моєї колекції м'яких іграшок. А по-друге, у нас тут цілий пакетик, що ми виграли з цього туріка. Я посіла, здається, шосте місце. Да, шосте. За це мені ось такі шкарпетки, дуже симпатичні, буду носити. Крім цього, у нас цілих три дончика. Перший — це у нас Гір 2 Луфі, прощання з Віві. І це у нас Френкі Дон. Далі ми маємо ось такі просто фантастичні красиві протектори з другої anniversary, як ось цей плейматик. Також, звісно ж, здається, десь загубила наліпку. Окей, у нас ідуть наліпки, але покажу наліпку від Гранлайну. Наш промо-пак, tournament pack V1 25-го року. Ми його відкриваємо і маємо каку. У мене такого, до речі, ще немає. Маємо каку, да, знаю. <laughs> Тепер у нас буде ОП 11 пак. Я їх вскрила дуже багато з різним абсолютно успіхом. Подивимося, що нам принесе цей пак. Ми ось так от робимо. Не бачимо тут лідера, радіємо. І подивимося, що у нас тут. А у нас тут Фішер Тайгер, Смокер, Хачан, да, Вінсмок Йоджі, Зефірка, да, абсолютно. Катакурі ось такий івентик, Жирніч Луфі, Брук і у нас тут Нептунчик. Але це ще не все. У мене ще, до речі, наліпка з онлайн. У мене ще ЄБ02 пак, і це буде перший ЄБ02 пак, який я скрию взагалі, тому дякую, Мака. Подивимося, що тут. Ать, ать, ать. Лідерів немає. Дивимось. У нас тут Айсберг, дуже сильна картка. Сані. Соді Кінг, не знаю, хто це. Дон Асіно. Якийсь чел. Івентик. Ось така симпатюлечка, дуже керет. Мені дуже подобається арт. Джонатан. Джерма 6-6 івент. Віста. Ой, у мене вся колекція цих івентів, вона мені вони дуже подобаються. І Гарпік.
Всім привіт! Прийшов мені приз з MAKA BOX Rumble. Ось так він виглядає. Я взяв третє місце. Грав я на Юстас Кіді.
Давайте розпакуємо. Ось така пачка протекторів. Дуже гарні. <laughs> Носки з зубами. Snap that back. <laughs> Ось такі гарні хлопці. Ось такі дони з макою. Мака Луфі, Мака Крокодайл і Мака Френкі. Два стікера від партнерів, <laughs> від самого себе. Ось такий бустер Judge, Judge Pack. Два бустера B02 і два бустера P11. Давайте розпакуємо, а це залишимо на кінець. Спочатку ці бустери. Це Hit Leader Pack, Don Hit, Намі. Ой. І от наш Дон. Також Leader Pack, але без Дона цього разу. Ширахоші. Давайте відкриємо B02. Такі дві рарки Санджі. Мері і SR Ло. І давайте відкриємо Judge Pack з принцесою Менчері. Зараз побачимо. І ось такий Інупе. Гарна картка. On play, on KO, if your leader має Thriller Bark, візьме дві карти і трешне дві карти з своєї руки. Така красива карточка. Ось що в нас вийшло. Хочу подякувати організаторам за такий благодійний турнір. Все було дуже круто, на найвищій якості. За допомогу ЗСУ також дуже, дуже велике дякую. І зустрінемося на нових турнірах. Надіюсь, на MAKA BOX Rumble 3. Па-па.
Всім привіт. Дякую Владу Мака за турнір. <laughs> От, показую призи. Така прекрасна фігурка. Три кастомних дони красивих. Потім що? Протектори раз.
Протектори 2. Носочки. Стікери від Grand Line Shop. І бустери. Давайте відкриємо. Подивимось, що мені нападає. Перший бустер без лідера, це добре. Непогано. Есарочка. Оп, сюди. Так, другий бустер по 11. Тут не лідер пак. Нам сьогодні щастить. Так, що це ще є? Якась жовта штука, якась синя штука, жовта штука, чорна штука. Це все в клуб в пайло. Так, і... У-ху-ху! Хороша картка. Це нам в Шанкса. Клас. Клас. Вже добре, вже добре. Красиво. Так, тепер ЄБ02. Від Grand Line Shop. Спонсор. <laughs> Дуже дякую за бустери. Давайте подивимось, чи пощастить нам тут. Так, ну тут у нас лідер. От на ньому я зайняв друге місце. Тут не будемо інтригу тримати. У нас дві рарочки. Прикольний івентик. От, ну і пайло ЄБ02. <laughs> Так. Другий бустер. Поїхали. Що у нас тут? Так, тут щось може бути. Стейдж. Чопер якийсь прикольний. Так. <laughs> Смішна херня. Ще якась штука. Синя. Зелена. Так, рарочка і... О, непогано. Есарка. Це нам треба. Ми беремо. Ще два бустери. To go, як то кажуть. Так, що у нас тут? Подивимось. Щось може бути. А може і не бути. Невдача. Так. Соджі Кінг. Буду показувати вам, скоріше, ніж собі. Ага. Ага.
Так. Меріго і ще одна. Ну і останній бустер. Може, нам пощастить. А може, і ні. Так. Ага. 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 Що тут? Сорочка. Непогано. Дуже дякую. Ще раз всім спонсорам, організаторам. Клас. Все, до нових зустрічей.
Почали з лідер пака. У нас тут Арлонг і Шарлотт Овен. А Катакорі. Ну, з того, що може попастися, адекватненько. Поїхали далі. Тут у нас нічого одного. О, у нас є дончик. Тоже нічого особого. Так, поки йдемо без хітів. Так, це у нас третій лідер пак. О, Гірту. Ось і грабельне. Все ще мімо. І все ще нічого цікавого. Кузан і Дол. Дивимося далі. О! Оце в нас щось попали. Штука стоїть приблизно 40 євро. Перший хіт у нас є. Особ не треба. А от гірту прям огонь. Красота. 40 євриків відкрили. Тут нічого. Поки тільки один хіт. Ждем другого.
Ну, ще мінімум один хіт має бути. Сподіваюсь, взагалі на два. А от і другий хіт. Красивий Арлонг. Покладемо. Джинбей Дол. Звичайний Арлонг. Лінін. Ще один мімо. Кузан і Брук. Капоне і Honesty Impact. Ну, ще один Зевс, ще один Капоне. І це leader pack, так що тут нічого годного не буде. Да. На жаль, двоххітовий бокс, але що жалуватись, якщо попалося Gear 2. В цілому я довольний. Дякую.
MAKA BOX Rumble, Rumble, oh, MAKA BOX Rumble, Rumble.